Я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. Вибачте за довгу паузу, але ж ви розумієте, війна. Я гадаю, що вже нікому не потрібно доводити те, що акумуляторний інструмент може бути настільки ж потужний, настільки ж витривалий, як мережевий, а в нашому випадку, як і бензиновий. Тож, я вам представляю нову ланцюгову пилку акумуляторну від metabo MS 36-18 LTX BL 40. Як випливає з назви, вона класу LTX, тобто екстрім, промисловий. 40 – це довжина шини в сантиметрах, досить велика. І працює вона від двох акумуляторів на 18 вольт. А ви запитаєте, а що нам це дає? Ця машина ріже на 25% швидше, ніж акумуляторні аналоги. А ще завдяки безщітковому двигуну вона ріже на 15% довше, ніж ті самі аналоги. Ну що ж, ця пилка була настільки довгоочікувана, що перше, що ми її зробили, не почали знімати відео, а схопили і побігли різати дерева. Зараз ми покажемо, як ми це робили. Хотіли просто довести, що вона дійсно така потужна, така професійна, як написано в презентаціях. І зараз ви побачите це шоу. Ну що ж, для того, щоб довести, що це справжній професійний інструмент, який може слугувати для валки лісу, ми спиляємо оце дерево.
Метабо. Дивіться, ми звалили дерево, його розпиляли. І що показує наш акум? Три поділки. Дуже економно. Треба поміряти, скільки тут в діаметрі, мабуть, сантиметрів 35.
Десь 35-40.
На повну шину пилить. А тепер хочу звернути вашу увагу на оцю лінію. Це не елемент дизайну, ця лінія має сенс. Що вона вказує? Коли ви робите перший зріз, Ця лінія вказує напрямок, в якому впаде дерево. Ну, звісно, якщо ви все правильно зробили. Ви залишаєте от такий от непрорізану ділянку, і вона слугує як шарніром. І падає дерево ваше саме в напрямку, куди вказує лінія. Вау! Ну що ж, ви тепер бачили, як ця пилка дуже легко впоралася з тополею. Це м'яка деревина, згоден з вами, але в тої деревини стовбур в самому низу складав 35 см. Досить легко я його зрізав. А якщо в когось будуть питання до моєї техніки різання, пози і так далі, не дуже критикуйте, це перше дерево, яке я завалив в своєму житті. Привітайте мене. Тепер звернемо увагу на економію. На все це дерево ми його повністю розпилили, завалили і порізали на чурки 1 метр. На все це пішло з акумуляторів 10,0 аж одна поділка. Тобто на повному акумуляторі ви можете звалити десь 3 дерева. Як і в будь-якому продукті metabo, в цій пилці є багато запобіжних систем, які не дадуть зашкодити двигуну. Ну і так само і вам. Коли ви пилите десь на такому рівні, і особливо оцією частиною, вас пилку може кинути от таким от чином. Щоб вона вас яким чином не пошкодила, є от такий от стопор. Ви б'єтесь об нього рукою, і він повністю вимикає пилку, зупиняє ланцюг, і ви в безпеці. Якщо стопор цей увімкнений, пилку ви не запустите, і вона вам подасть про це звуковий сигнал. Віджимаєте стопор і запускаєте пилку. Так, переходимо до частини близької до ланцюга, тому поставлю стопор. Є от така от перемичка. Для чого вона слугує? Якщо у вас, не дай Боже, обірветься ланцюг, він може вдарити вас по ногах. Для того, щоб цього не було, встановлена ця перемичка, і вона утримає ланцюг. І він просто до ваших ніг, рук не достане. Дуже корисна річ.
Ще один дуже корисний і не всім зрозумілий девайс. Оцей от упор. Він називається зубчатий упор, і він слугує для того, щоб ви при відпилюванні гілок, стволів могли впертися цим упором в стовбур і діяти як рычагом. Ви можете подивитись, як я це робив в відео з тестами. Дуже корисна річ. Ну а тепер саме головне, я зараз вам покажу, як знімати або надягати ланцюг. По-перше, натискаємо кнопку «Знімаємо акумулятори», вже упором краще не обходитись. Ключ, який є в комплекті, він один єдиний. Іншого ключа не потрібно. Ви відкручуєте оцю кришку. Дуже зручно, що оці гайки, вони залишаються на кришці і нікуди не діваються. Висовуєте ланцюг з пазу і спокійно знімаєте. Щоб надягти, дійте в зворотньому порядку. До речі, напрямок самого ланцюга дуже чудово намальований на внутрішній стороні пилки. Так, а тепер про змащення самого ланцюга. Як і будь-які частини, які труться, вони мають тертися зі змащенням, інакше вони згорять. В цій пилці є система змащення. Є бачок, який напівпрозорий, і в ньому дуже добре можна відслідковувати наявність мастила. Він з таким запобіжником, щоб пробка не загубилась. Ви заливаєте мастило. В цьому куті можете побачити рекомендацію, яке мастило потрібно. І це мастило подається на шину під час роботи самої пилки. Є от такий от отвір, бачите, він весь в мастилі. Вставляємо акумулятори і вмикаємо. Бачите, пішла подача.
Вимикаю. Обслуговування шини та ланцюга. В шини є верх та низ. Це якщо дивитись на написи. Насправді вона повністю симетрична і верху і низу в неї нема. І рекомендація. Ви її час від часу маєте перевертати для того, щоб оця частина, яка працює, спрацьовувалась рівномірно і симетрично. Ну, для того, щоб вона лишалась симетричною. Ланцюг. Якщо у вас почало щось погано різати, справа не в пилці, не в акумуляторах, 99,99%, що у вас просто затупився ланцюг. Берете напилок четвірочку і отак от на зовнішню частину такими от рухами, спочатку з одної сторони, потім з іншої, на шині, ви поправляєте зуби. І у вас відразу вона почне різати як нова. Ну що ж, я говорив дуже багато про потужність, плюс 15%, плюс 25%. Давайте покажемо дійсно, наскільки вона потужна. В нас є брус, який ми скрутили на довжину, якщо я не помиляюсь, 45 сантиметрів. Це довше, ніж шина, і будемо ми різати на всю довжину. Не на частку, а повністю на всю. Повне занурювання. Чи витримає вона? Давайте перевіримо.
І самий головний параметр, який цікавить, мабуть, абсолютно всіх, це runtime. Скільки різів ця пилка зробить на кожному з акумуляторів. Зараз ви бачите табличку, в якій повністю це все розписано. Можете зробити стоп-кадр або завітати на наш сайт metabo.com. Особисто я для максимальної потужності на твердій деревині раджу акумулятори 5.5 LiHD. Ну що ж, зробимо підсумок. Для кого ця пилка підходить? Вона підходить для тих, хто працює в шумочутливих зонах. Якщо ви робите дах серед міської щільної забудови, щоб вам сусіди нічого не сказали, або ріжете дрова, або обрізаєте свій садок. Ця пилка дуже тиха в зрівнянні з бензиновими аналогами. А так, в принципі, підійде вона для будь-кого, для професійного будівельника, садівника, лісника або просто гарного свого хлопця.